80 каналів та 10 Вт потужності. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді відеопередавачі від виробника AKK. В цьому відео розглянемо їх технічні характеристики, інсталюємо на дрон 10 дюймів, налаштуємо та протестуємо в польоті. Отже, почнемо з розпаковки. VTX поставляються в таких міцних картонних коробках. У мене на огляді дві версії 5 та 10 Вт. Розпаковуємо. В коробці ми одразу бачимо сам передавач, антенний кабель з обох боків SMA, роз'єм з дротами для підключення та інструкція, в якій описано, як підключати, як користуватись та таблиця доступних частот. Сам передавач не маленький, і це логічно, тому що таку велику потужність треба якось охолодити. І тому тут встановлений великий радіатор з кулером. VTX має розміри 68, 36 на 15 мм. Тому враховуйте це, так як для дронів до 8 дюймів він буде завеликий. Обидві версії, незважаючи на різну потужність, мають однаковий розмір. Відстань між монтажними отворами 30,5 мм. Є дисплей для відображення каналів та потужності і збоку кнопка, якою це все діло перемикається. Коротким натисканням перемикаються канали по колу від 1 до 8. Якщо затиснути на 3 секунди, то переходимо до вибору діапазону, їх тут 10. А потримавши 6 секунд, переходимо до вибору рівня потужності від 1 до 5. На Alpha 10 перше положення це 1 Вт, далі 3, 5, 7 та максимальна потужність 10. Для інших можете бачити в таблиці, значення будуть відрізнятись. Зверніть також увагу, що 10-та версія Альфи має мінімальну потужність 1 Вт, коли всі інші 25, тому враховуйте це під час вибору передавача, якщо для вас 1 Вт мінімальної потужності це забагато. Інформація на дисплеї відображається послідовно та зациклена по колу. В інструкції також зазначено, що натиснувши кнопку на 15 секунд, на VTX вимкнеться режим Pit Mode, що знижує потужність практично в нуль. Також на борту є мікрофон та роз'єм для антени SMA. Передавачі Альфа підтримують частоти від 400-990 до 6000 МГц. І якщо подивитись на таблицю, то це аж 10 бендів, тобто 80 каналів. Також виробник пропонує дві антени 5 та 5,8. Візуально вони відрізняються за кольором та маркуванням. Антена, яка на 5 ГГц, розрахована на роботу в діапазоні частот від 400-990 до 5500 МГц. Антена на 5,8 для роботи в діапазоні від 5500 до 6000 МГц. Тому, використовуючи відповідні частоти, не забувайте про вибір правильної антени.
VTX має 8-піновий роз'єм, є вихід 5 вольт, земля, відео, TBS, цей VTX підтримує протокол Smart Audio та по два піни плюс і мінус для живлення передавача, які скручені між собою, так як робоча напруга тут велика від 12 до 28 вольт. Але якщо ваш польотний контролер не має 12-вольтового виходу, то вам знадобиться окрема плата BEC. Наприклад, ось такий регулятор живлення Micro Mini 12 вольт 3 А. Вхідна напруга для його роботи від 4 до 6 S. Тобто підключаємо до клем акумулятора і на виході отримуємо 12 вольт 3 А. І це якраз те, що нам потрібно, тому як від 12 вольт alpha 10 споживає до 2,8 А. Другий варіант – це підпаятись напряму до контактів акумулятора, як порадив виробник, через дросель на 22 мГ. На сторінці товару, посилання на яку я залишу в описі під відео, можете ознайомитись з тестами від виробника, які підтверджують заявлені характеристики пристрою. До речі, якщо ви вперше на моєму каналі та бажаєте навчитись або покращити свої навички пілотування, тоді раджу переглянути попереднє відео, де я надав покрокові інструкції, з чого почати свої перші кроки в FPV. І обов'язково не забудьте підписатись на канал, оскільки це допомагає просуванню корисного контенту. Для тестів буду використовувати дрон 10 дюймів. І тут ми можемо наочно порівняти розміри відеопередавача відносно рами. До речі, тут стояв бліц на 2,5 Вт, який значно менший, і тому при всьому бажанні засунути сюди альфу в мене не вийшло. Зверху я поставити теж не можу, так як батарея займає всю площу, тому я вирішив поставити на низ рами. І так як відстань між монтажними отворами співпадає з тими, що на рамі, то вдалося надійно закріпити його болтами. Додатково поставив такі ніжки на дрон для того, щоб під час посадки не пошкодити передавач. Перевага монтажу ззовні рами також в тому, що це дасть змогу йому повноцінно охолоджуватись, так як нічого не заважає відтоку гарячого повітря. Заживив його від контактів акумулятора через дросель та припаяв відео та TBS до відповідного UART. Тепер наступні кроки – це налаштування в Betaflight. Також я хочу налаштувати зміну потужності з пульта, щоб перевірити, як це впливає на зображення під час польоту. Підключаємо до бети і в портах вибираємо протокол Smart Audio. Далі переходимо до налаштувань відеопередавача, завантажуємо файл таблиці. Скачати ви можете її в моєму телеграм-каналі, посилання я залишу в описі під відео. Завантажили і можемо бачити, що нам доступні не всі діапазони, немає двох O та X. Це тому, що функціонал Betaflight не дає змоги додати більше, ніж 8 діапазонів. Тому ці частоти, які не додались, ми можемо вибрати тільки кнопкою на самому VTX.
По потужностям бачимо все добре, 5 рівнів від 1 Вт до 10. З 10 Вт я впевнений, що в зоні прямої видимості можна полетіти дуже далеко. Але мене цікавить саме, як зміна потужності вплине на проникнення сигналу через перешкоди. І для цього я через командний рядок налаштую три рівні потужності, які я буду перемикати в процесі польоту відповідним свічом на апаратурі керування. Тепер я хочу зробити так, щоб свіч C на апаратурі керування, який має три позиції, перемикав рівні потужності. Налаштую, щоб в цьому положенні потужність була мінімальна, це 1 Вт, в середньому 5 Вт та в крайньому максимальна 10 Вт. Перший крок – це визначити, який AUX відповідає за цей свіч. У мене це AUX 4. В початковому положенні відповідає значенню 1000, в середньому 1500 та 2000 в крайньому. Запам'ятали ці цифри та переходимо до командного рядка. Тут нам треба прописати три рядки для кожної потужності. Пишемо VTX, наступне значення – це порядковий номер потужності. Починається він програмування з нуля, тому пишемо 0. Далі номер AUX, який ми обрали для цієї функції, це 4, але так як початок з нуля, то вписуємо сюди 3. Наступні значення відповідають за вибір частоти, band і channel, але нам вони не потрібні, тому ставимо нулі. Далі значення рівня потужності, пишемо 1, і тепер треба вибрати діапазон свіча, в якому будуть застосовані значення цього рівня потужності. Так як в цьому положенні свіча це 1000, то беремо з запасом від 900 до 1100 та натискаємо Enter. Тепер те ж саме, але для інших двох рівнів. Тепер порядковий номер 1, AUX 3 без змін, Band і Channel по нулям та рівень потужності вже 3, який відповідає 5 Вт. Діапазон свіча 1500, тому пишемо від 1400 до 1600. І останній рядок, порядковий номер 2, AUX 3, 0, 0, потужність вже 5 та діапазон від 1900 до 2100. Тепер пишемо Save, щоб зберегти налаштування. Тепер можемо бачити, що в початковому положенні свіча потужність дорівнює 1 Вт, в середньому положенні це 5 Вт і в крайньому максимальна потужність 10 Вт. І тепер ми готові до польотів та переміщаємось в поле. Відлетівши на відстань кілометр з потужністю 1 Вт, я залетів за пагорб до моменту втрати прямої видимості. Можемо бачити погіршення зв'язку. І тепер вмикаю потужність спочатку 5 Вт, трохи стало краще, і 10 Вт. І можемо бачити, як картинка значно покращилась. Перемикаємось назад, знову стало гірше, повертаємо на 10 і, звісно, є різниця. Але в даному сценарії вона більш помітна при переході саме на максимальну потужність. Тепер спробуємо залетіти за густу лісосмугу на відстані 500 метрів. Пропадає зв'язок, збільшую потужність.
І в даному випадку це не дуже покращило ситуацію, все ж таки через густі зарослі сигнал не проникає, але через верхівки дерев або через негусту лісосмугу сигнал при збільшенні потужності стає значно кращим. В цілому передавач на 10 Вт дійсно потужний та має хороші характеристики. А чи купувати саме його, це вже залежить від ваших потреб та задач, адже його розміри та вартість доволі немаленькі. Версія Альфа коштує $159, коли Alpha 5 99. Напишіть в коментарях, чи цікаві для вас такі огляди та що ви думаєте про цей передавач. Дякую виробнику AKK за надані пристрої, а вам, мої шановні підписники, за увагу. А якщо ви ще не підписались, то зробіть це прямо зараз та обов'язково поставте вподобайку.